Україна увійшла в десятку країн, що надають освітні послуги. У нас навчаються студенти з більш ніж 150 країн світу. З кожним роком кількість слухачів за кордону зростає, цікавляться українськими вишами не лише через якість та доступність навчання. Деякі заклади готують за ексклюзивними спеціальностями. Наприклад, Національний університет Державної податкової служби. Це єдиний виш, що випускає фахівців для податкових органів не лише України, а й країни СНД. Крім того, університет співпрацює з закордонними навчальними закладами по обміну студентів. Году отправляем в ноябре месяце. Есть желающие учиться в Испании, в поле очень много деток, где-то 34 человека у нас фактически сейчас учатся. Желающих университет, варшавский университет. То есть наши дети едут, это очная и заочная форма обучения. К нам, я думаю, на следующий год это будет уже такой более, мы все-таки будем подготовкой заниматься. Пока мы вот на подготовительные курсы берем языковую, часть мы подтянем, а потом будем учить. В этом уроке университет очекует навчально-модернизации. Це. За вимогами створеного міністерства доходів і зборів, яке об'єднало два відомства, митників та податківців, тут готуватимуть універсальних фахівців. Вже є заявки на п'ятий курс із закладів, де навчалися профільні фахівці для митних служб. У нас дуже серйозна задача стоїть. Нам поставив міністр задачу, щоб ми я вже говорила о це був это один із лучших вузов. Ясне діло, то що у нас організація пройшла в міністерстві, об'єднання двох служб таких серйозних. Ми, естественно, вносим всі зміни в плани. Я думаю, в цьому году это будет какая-то варіант. Тівне часто та молодь, яка тут сьогодні навчається, ми міністерство доходів і зборів з радістю будемо у вас всіх з відвертими обіймами вітати в лавах нової нового оновленого міністерства доходів і зборів, тому що ми націлені на те, щоб найкращі найкращі. Працівники найкращі студенти України працювали в найкращому міністерстві. Першокурсниця Ірина мріє працювати на державній посаді у новоствореному міністерстві. За знаннями приїхала з Одещини. Документи подала лише в Національний університет Державної податкової служби. Інші вищі навіть не розглядала. Одразу ж подавала оригінали цей університет. Я знаю, що він дуже сильний. Як по е, тим студентам, які вже вивчилися з п'ятого курсу, я з багатьма вже знайома. Вони говорять про те, що це дуже класний університет, і тому я навіть не думала і навіть не вирішувала, куди там щось інше. В Цьому році до національного університету державної податкової служби вступили 7 тисяч абітурієнтів. Найбільш популярними були юридичні та економічні факультети.